Місто Щастя – одна з найбільш гарячих точок на мапі Луганської області. Нещодавно бійці однієї з механізованих бригад прийняли бій із диверсійною групою противника. Про те, як відбувалося бойове зіткнення, розповіли безпосередні його учасники, військовослужбовці 92-ї окремої механізованої бригади, які несуть службу на блокпосту, який має назву «Фасад».
Потому что мы когда выносили, я говорю, вызывайте по рации на дежурную наряд охраны на больницу.
Я військовослужбовець 92-ї окремої механізованої бригади. Приймав участь в бою 16.05.15.
Потому что наряд стоять приехал. Приехал наряд, мы сразу сюда. Наши передали, что поехали вообще медики вызывали, вот, что не спешили, еще ходячие.
От. 14:50. От. Розпочався бій з диверсійно-розвідувальної групи противника, яка вийшла
Поэтому форма у одного была такая, как у вас,
на наш опорний пункт.
а второй...
От. Младший сержант Пугачов подав команду
Здравия желаю, Андрей Ильич.
всім до бою. І так вийшло, що перші очереді пішли у нього, і він був ранений.
Я третья комиссия, я уже сижу как-то большой но тем не менее.
Мобільна група евакуаційна, яка висунулася до нього, витягнула його з окопа на машину, і вже в больниці він вже скончався.
Все хорошо, Андрей Ильич. Я
Після того
знаю, я знаком с ним очень хорошо.
мої товариші продовжили вести вогонь, і один із бійців доповів по засобам радіозв'язку, що вроді би як одного із ДРГ було ранено, і вони почали витягувати і уходити від прямого контакту з нами.
Я с ним ночью был и... Все, принял. Так точно. Так точно. Андреевич, будь, если можно, набери очень. Я
Рішенням командира бригади було
Евгению передал весь отчет с фамилией без фамилии. Я все написал, подробнейше.
висунутися групі
Даже кто отдавал какие команды, подробнейше.
вперед з метою виявлення поранених
Где ты мой блокпост, я тебя на границе
розвідників противника.
От вашего не дождешься, потому что...
І справді ми вийшли на метрів 50-100, я вже не пам'ятаю, ми виявили одного із розвідників, це був капітан полку спеціального призначення.
Розкажи, чим закінчився бій?
Закінчився тим, що друга група вийшла, взяла наступного військовослужбовця, це був вже сержант. Після чого він був евакуйований, і група продовжувала далі висуватися.
Ви маєте на увазі, взяли другого диверсанта.
Другого, да. Взяли другого диверсанта, він був поранений, його евакуювали, і група продовжила далі висуватися. Пройшовши 300 метрів, по групі відкрили вогонь з мінометів, АГС.
І вийшло поранений військовослужбовець.
Я вам скажу, у меня еще есть фотки, когда Вот этот блок стоял, еще только два блока,
От. Рішенням групи було відійти назад,
Товарищ Порошенко наш
сохранити життя військовослужбовців, і
генератор,
під прикриттям нашого АГС вони відійшли до опорного пункту.